Добрий день, наші шановні колеги-аграрії. Ми вже вам представляли наші нові розробітки культиваторів. Це культиватори КПС 4,3, причіпні та навісні, а також культиватор КПС 3,2. Сьогодні презентуємо вам наш новий розкладний навісний культиватор КПС 5,3ПН. Так як я вам уже і казав, дані культиватори комплектуються S-подібними стійками. На всі культиватори ми встановлюємо стійки від італійського виробника. Стійка це 45 на 12, а також ми комплектуємо всі наші культиватори підпружинниками 45 на 10. Лапа встановлюється шириною захвату 260 мм. Після трьох рядів робочих органів встановлюється пружинна гребінка діаметром 8 мм, позаду якої йде прикочуючий каток, виготовлений з кутика 40 на 40 мм. Дана модель культиватора агрегатується з тракторами потужністю від 100 кінських сил. Габаритні розміри в транспортному положенні складають ширина 2 метри 670 мм, висота 3 метри 30 мм. В робочому положенні ширина даного культиватору складає 5 метрів 410 мм. Ширина захвату відповідно цього культиватора по лапам складає 5,3 метри. Під'єднання до трактора даного культиватора здійснюється за допомогою трьохточкової системи кріплення. Зацікавила дана модель культиватора? Звертайтесь до відділу продажів торгової марки «Схід». Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та слідкувати за нашими новинками.